Привіт всім, друзі! Сьогодні ми граємо у Redball Evolved. Червоний шарик еволюція і у нас сім монеток. Ну, ми пройшли вісім рівнів. Привіт, шарик. Привіт! І так, нам треба якось зібрати ту монету. Так. О! Я бачу щось цікаве. І воно небезпечно тікає. Нічого страшного. Ось реально, як дістати ту монетку. Тебе ідеї є. В мене? В мене ідей точно нема. Ммм. Хоча якщо тут є міст, а там є якась штука, то можна. Якраз таки так і можна зібрати ту монетку. А також не програвай, ну, не втрачай ХП. Бо в цій серії ми закінчимо грати в цю гру. В цьому я впевнений на всі сто відсотків. А, ну у нас на сто. Ой. О, це ти пройшов, так пройшов. Ледве не програв ще раз. Ну, буває, інстинкти. Які? Е, ну такі. Ось. А тепер назад. І чому? Подивимося, що буде. О. Ауч. Так не треба так спішити. Вибачте усім. Не буду. На. Ось тобі і ось тобі. І так. Ось так. Воу. Ти зібрав монету, не впавши. Да. Я і оцю можу ось так зібрати. І що тут дивного? Усе. Добре. Обережно кати цей м'яч, цю бочку і дізнаємося, чому вона нам треба. Добре. Так. Обережно кажу, бачиш? Да, це на тебе не схоже. Небезпечно. Давай.
Ось. І о! Ого, скільки мін. Нічого страшного, бо ми їх уже перемогли. Е, а чому ти зразу ставиш? А того що раз воно тут є, значить треба зразу. Ну, логічно. І так, ми зібрали ще шість монет. І йдемо лагодити дім, який хоче. Я, е, ну, раз ми бачили там, значить почнемо звідси. А, ну добре. Тепер ми повертаємося на четвертий рівень. Швидесенько його проходимо, не втрачаючи ні одного ХП. А, тобто я просто із-за одного ХП перепроходжу рівень? Да. Ти що, не знав, що ти... Ну, не пам'ятаєш, що ти там зробив, як пройшов? Ну, пам'ятаю, але... Ось тут будь обережним, бо ти тут якраз таки на фіналі програв трішечки. Усе, тепер йдемо на десятий рівень і продовжуємо історію. О, дивись, там щось про кран говорять. Ну да. І це цікаво чому. Чому кран? Ой. Це якісь хатки маленькі. Добре. А ось кран. Ось важіль. Знаєш, що він нам треба? М. Ось так, походу. А от ці крани теж щось роблять. І... Ну їх. Да? Да, вони нам не треба. Ай! Що? А. Ну, тут у нас монеток нема, значить йдемо вперед. Тільки корм не двигай. Не буду. Він нам дуже треба. Треба, щоб він впав. Прямо до монети.
Скринька якась. Скриня сантехніка. А, з тим обладнанням дивним. Дивним, ну да. Ой! Да. Так, перепроходимо рівень за кадром. А чому? Я просто хочу монетку. Стоп, я знайду монета. Да? Іде. Вон! Ви на початку не помітили її. Перезапускаємо рівень так швидше. І щоб її зібрати, треба. Ось. Велика швидкість. Да. А, не треба було два рази. І усе. Ура! Надіюся, ми не забудемо ще одну монету. Ми вже забули. Там же ж була монетка. А її вже зараз і нема. Значить, треба короб зламати. Логічно. М. Усе. Тепер можна проходити. Не можна проходити. Да. Ось це нажимаємо. Той великий кам'яний камінь. Беремо. Сюди пригаємо. І чекаємо. Чекати на що? І навіщо? На ось це чекати. На короб, який нам допоможе перетягнути короб на місце. Ось, бачиш? Да, бачу я добре. Так ось і добре, дуже добре. Що ти бачиш добре, що тут коїться. Так, ту монетку також треба зібрати. Ну, зараз швидесенько. Позбираємо їх всі.
І ми пройшли знову цей рівень. Так, рівень по новій. Ось так. Тепер ми пройшли на всі сто відсотків. Надіюся, зараз той міст не впаде. Яй! Ну а поки ми не знаємо, що з шариком, ми відбудуємо грибовий будиночок. І підемо на слідуючий рівень дізнаватися, що з ним. О, привіт! Привіт! Під конструкцією. Де це я? Під конструкцією. Тут же ж тобі кажуть, написано зразу. Для таких, що зразу не можуть зрозуміти де. Так, пилки. Ну, це буде вже цікавий, веселий рівень. Впевнений? Ну, він важкий. Хто любить важкі рівні, кладіть лайк. Я не дуже люблю їх. Я також. Хоча я їх люблю. Це круті рівні. Ті що ж важкі дуже сильно. Ну, це один із них. Ось. Молодець, шарик. Що шарик? Знову шарик. А можна квадратик? Тут квадратів нема в цьому світі. В цій пригоді. Вони ж були тільки в одній пригоді і все. Е-е-е. Нічого страшного, можуть з'явитися. Ну, з'являться, буду казати квадрати, а поки... Шарик. Да. Ось. І їдь, кінь мій вірний. Дякую. Там пилка. Будь обережним. Буду. Ось. А тут земляний звір. Тут теж повинен бути ти дуже обережним. Та я сама обережність. Да? Я бачу, ну, пам'ятаю, що ти пройшов один рівень декілька разів програвши. То не враховується, бо тоді я не розім'явся. Добре, зарахуємо. Це так, як ти сказав. І як я буду проходити цей міст?
Зрозумів. Як? Це пилоломлі, це шароломля. Шароломля? Да, там де шарів, шариків нас милих розпилюють на частинки. Ти дуже швидко зреагував. Дякую. Тут ще швидше повинен ти зреагувати. Нема питань. І усе. На вихід! І ми пройшли цей рівень. Ура! Так. Тут треба багато прыжків. Так? Нібито я сам не зрозумів. Тут прыжок за прыжком. Треба бути дуже обережним, бо нам треба цю дерев'яшку прокатити. Куди? Туди. Йдемо за пилкою. А, тут монетка була. Весь цей, весь цей час. А ми захотіли її не брати, получається, не захотіли її так, взяти щось. Зрозумів. А, кажан! Він тебе вдарив. Не вдарить! Шарик. Що шарик? Шарик обережний. Шарик не любить обережності. Е... Да. М. Ми заново проходимо. Не хвилюйся, це ж було близько. Да. Прогрес був, був близько, а коли я нечайно туди потрапив. А, зрозумів, чому вони нам треба.
Choosing Facility. Цікаво, що це значить Choosing Facility? Не знаю. Я не англічан. Що таке Facility, я не знаю. Тарзанка! О, зараз буде весело. Швидко, весело і... І ще веселіше. З монетками небезпечно. Да, дивлячись, як вони там розставлені, і тут детонатор! Тут що? Треба проїхати. Обережно проїхати. І у нас ще декілька монеток є, відбудовуємо хатинку. Ти без мене відбудував одну. Да, але у нас залишилася ще одна. Це добре. І монету в цій грі в зап... з запасом. З запасом? Чому? Та тому що. Ось. Будь обережним. Дуже обережним. Ну, дуже це навряд чи. Як ту монету зібрати? А? Хто знає? Тут ти повинен знати, як пройти цю гру, точніше цей рівень. Як ти ту монетку зібрав тільки. Ось так. Так, так же збираю всі інші. О-оу. Ні. Треба це дуже швидко робити. Так що ти декілька хвилин тратиш на те, щоб зібрати одну монету. Я тут не виновен. Да, це точно. Але будь швидше. Буду зараз. А, є! Не люблю цей рівень. Я теж. І знаєш чому? Чому? Ай! Тобто воно тут дуже заміновано. Міна взривається і вона є досі.
Да, така замінована територія. Її треба дуже швидко і обережно проходити. Таким шариком, як ти. Ай! Не каркай під, під руку. Так, ми про це вже говорили, у тебе нема рук. Знову ти. Да. О? Швидше, швидше, швидше. Як? Як я туди проліз? Можливо, це рівень на монети не будеш проходити? Всі. Буду. У нас же ж монети. Треба. Та й пускай собі будуть монети, як монетами, але тобі пройти цей рівень важливіше, ніж зібрати всі монети. Пройдеш боса і получиш, отримаєш ще більше монет. Да? Да. Ну, добре. Ось, ти ж уже зібрав. Зібрав, то зібрав, а чому? Та тому що треба. Так. Добре. Зберу, скільки тобі хочеться. Якомога більше. Я зберу на цьому рівні, але не всі. Уже бачиш сам. Да, я вже сам бачу. І походу нам детонатор треба зламати. Да. Детонатор зламати цим. Цим камінем. Ось так. Ко. Ура! І ось сюди. О, оце завжди круто. Що? О. Детонатор зламався. І тут з'явилися вороги. Але ж вороги це не так страшно. Да. Так, пройшли ми на дві зірки. Три вороги було. На одну зірку. Ну, нічого страшного. Йдемо далі. Тут хоча б не треба спішити. Треба, треба і ще й як. М-м-м. Так. Не злися. Ось.
Та є! І як я пройду, по-твоєму? Пройдеш так, як проходиш. Дуже швидко і обережно. Обережно? Там же ж був рівень про рівновагу. Так ось, то був тренировочний, а це вже реальний. Рівень про рівновагу мені не подобався. Я то просто мені пощастило, що я зміг. Так. І тут будь обережним, дуже обережним. Та я зрозумів. Це було точно небезпечно. Да? Це не саме небезпечне було, що було. А, зрозумів. І тепер наверх цю штуку. Скоріш за все тебе. Ні, цю штуку. Цю штуку. І тепер я зможу пройти. Бачиш? Бачу, то я бачу, але як ти пройдеш? А ось це питаннячко нормальне, цікаве. Як? А хоча я знаю як. Завдяки цьому. І печера до боса готовий? Готовий, як завжди. Відбудовуємо хатинку. Все, це останній крок до великого життя. Треба десять монет. Тобто боса все ж таки треба перемогти. Йдемо його перемагати. Переможи боса. Де ти там? Ой! Знову ці всякі штуки. О-о. Ти мене не переможеш. Не переможу, кажеш? Ай, ай, а ну. Це якісь посильніше вороги, боси будуть. І вороги, і боси. Всі тут посильніше будуть. Ось.
Ось так. І ось так.
Охо, а ну йдіть за ним.
Знову. Але нічого страшного тут нема. Поки що він легкий. Ох!
А ну йдіть його перемагайте швидше. Все золото повинно залишитися в мене, а не в цього шара.
Треба село відновити. Треба іще десять монет.
Але монетки ми заполучимо після перемоги над ним. Ох, ти мене розізлив.
Ай, скільки ж їх тут?
Їх було три, і це було багато чогось.
Дуже багато. Ану, йди сюди, земляний камінь. Землянюка. Сюди. Ось.
І тепер будь обережним. Як тільки шипи відходять, ти йдеш на іншу сторону.
Ось. Ось так, бос.
Дві хп у нього залишилося. О, ні.
Ось тобі, і ось тобі. І також тобі теж. Де там земляний камінь? Ах, ось ти. Ану.
У тебе получається пройти.
Получається. Поки що. Ось.
Дві платформи це начебто легше було.
Да? Впевнений? Знову ці земляні шари. А ну, сюди йдіть. Земляний гігант.
Супер земляний шар. Точніше. І...
Ми переможемо його. Переможемо, переможемо. А!
О, ні.
Охо, перемогли!
Перемога! Ура! дванадцять монет нам дали за це.
Тепер ми можемо відновити наше селище.
І гра пройдена. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.
Пока!